З нами на зв'язку Володимир Цибулько, політолог. Вітаємо, пане Володимире.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Володимире, ну, буквально вчора Володимир Зеленський прокоментував візит минулого тижня Герхарда Шрьодера, Шредера, колишнього канцлера Федеративної Республіки Німеччини до Росії. І, ну, його заяву про те, що треба домовлятися, треба сідати за стіл переговорів. А сьогодні Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, вже сказав, що е, ну, ніяких домовленостей бути не може, тому що фактично Росія хоче перепочинку. Ви погоджуєтесь з цим?
Так, ну, по-перше, Володимир Зеленський не говорив вже про готовність до переговорів. Він просто, ну, скажімо так, давав певні моральні оцінки висловлювань Герхарда Шрьодера про те, що це неприпустимі речі, ну, ну такі, скажімо, досить м'яко висловився, хоча насправді подібна, ну, подібні ідеї, вони, по суті, є схиляння, ну, не просто аморальними, вони схиляння, є схилянням України до капітуляції, по суті, є торгівлею українськими цінностями, українськими життями поза спиною українців. І це гидко, ну, більш ніж гидко, можна сказати. Це перше. А друге, треба ж нагадати, що в Шрьодера теж, ну, як кажуть росіяни, рило в пуху. Тобто питання вже його деструктивної поведінки наскільки збісило його однопартійців, що Шрьодера виключили із своєї рідної соціал-демократичної партії.
Е, так, але щодо переговорів, як ви вважаєте, чи потрібно нам з Росією зараз на цьому етапі сідати за стіл переговорів?
Ну, дивіться, яка технологія росіян? Вони спочатку випускають Шрьодера, ну, до речі, не одного Шрьодера. Вони ж цілу зграю своєї агентури на Заході випустили одночасно. Починаючи від таких, ну, своєї агентури в Сполучених Штатах, які починають теж бурчати, що треба домовлятися. Але про що домовлятися? Про окупацію української території росіяни ж не, не говорять про те, що вони готові відступити. От коли ми говоримо про цю заяву Шрьодера, то як працює російська політтехнологія? Вони спочатку випускають Шрьодера, зондують, ну, скажімо так, настрої, в тому числі температуру в Україні, так би мовити. Українці починають з цього глумитися, потім вилазить слідом за е, заявами Шрьодера, вилазить е, е, Пєсков, який починає говорити, що так, ми, в принципі, Росія готова до переговорів, але е, ми готові до переговорів на своїх умовах. На яких умовах? Що Україна має капі- капітулювати? Україна не буде капітулювати. Після е, е, Бучі, Гостомеля, Бородянки, що вони хочуть запропонувати? Що Росія пропонує нам відновити своїм коштом всю втрачену інфраструктуру? Ні. Е, Росія готова до звільнення територій? От єдине, що вони, як вони акуратно пощупали настрої, ну, температуру, так би мовити, по палаті, Пєсков заговорив про те, що вони готові розширити зернову угоду до призупинки бойових дій. Але чи легше Україні від цього стане? Я вважаю, що не стане легше.
Ну, тобто з цього можна зробити висновок, що е, Росії зараз важкувато, е, вона вже не має, ну, достатньої кількості резервів, щоб продовжувати е, оцю війну.
Ну, судячи з того, наскільки починають відпрацьовувати хаймарси влучно і, по суті, ну, фатально для російських збройних сил, можна було б навіть дослухатися, ну, дуже рідко, але до заяв такого собі Піскова, військового злочин... Ой, цього, Стрілкова, військового злочинця, який, ну, є фігурантом в справі ем ейч сімнадцять, і скоро вирок на нього, так би мовити, буде по ньому оголошений. Так от, навіть Стрілков говорить, що хаймарси є просто, ну, вбивчими в прямому значенні того слова, і, по суті, певна концентрація такої техніки на півдні знищує весь потенціал контрнаступу, до якого готуються російські воєначальники. Подивімося, Брилівка, два інциденти в Брилівці, по суті, знищили дві бригади російських, два обстріли потужних. Далі Каланчак. Каланчак, роз, ну, по суті, пошматована, але залишилась частково цілою ще одна бригада, яка потяг з якою дуже швидко відбув назад в Крим. Щойно кілька годин тому, десь пару годин тому, був дуже потужний удар в районі Нової Каховки. Зрозуміло, що росіяни там пробували концентрувати певні сили. І я думаю, що оця концентрація на вузьких таких, ну, просторах на лівобережжі напроти оцієї оточену, напроти російського оточеного угрупування на правому березі Херсонщини, воно дозволяє ну, на тих територіях просто суперефективно відпрацьовувати і українській артилерії, і хаймарсам, зокрема. Я думаю, що е, зараз дуже важливо дочекатися ще й результату ударів протирадарних ракет, які Сполучені Штати передали Україні. Тобто протирадарні ракети розв'язують руки українській артилерії, через що ну, от Путін і зарухався, заверещав, по суті, тому що така інтенсивність пропозиції до переговорів. А тепер дивіться ще до один невеличкий міжнародний контекст. Ми всі дуже добре озираємося на долю Карабаху і на ну, поведінку дружньої, дружнього до нас Азербайджану. Так от, хочу нагадати, що оці активні дії в Карабаху азербайджанських збройних сил, вони якраз відбуваються напередодні завтрашньої зустрічі Путіна із Ердоганом. І в цьому сенсі позиції Ердогана стають більш ніж ну, переконливими, тобто Путін буде благати Ердогана, Путін в слабкішій позиції. Я думаю, чим слабкіша позиція буде в Путіна в перемовинах з Ердоганом, тому що, по суті, Ердоган злякав Путіна спецоперацією у, на, в північній Сирії, де живуть туркомани, близькі до турків, народність близька до турків. І в цьому сенсі просто Путін навіть в очах сирійського диктатора виглядає, ну, неповносправним, слабаком. Тобто ну, Асаду лишається апелювати виключно до Ірану вже, а не до Росії. А в Росії, хочу нагадати, що в Сирії залишається єдина закордонна морська база, порт Тартус, і е, якщо Ердоган справді вдарить по півночі Сирії, я думаю, що питання взагалі існування цієї бази Тартус буде, ну, дуже швидко вирішене. Тобто в Путіна е, значно гірші переговорні позиції, і я думаю, що Укра... варто було б чекати ще сьогодні активності українських збройних сил.
Пане Володимире, але от е, в останні місяці, от місяць, особливо липень, активізувалися ось ці, ну, можна сказати, закордонні російські карти, які можуть бути їхніми хоча б інформаційними е, козирями. Орбан, е, е, далі от в останні дні ми бачимо там Трамп, е, оці всі заяви. Трамп і Шрьодер – це взагалі, можна сказати, заяви там продиктовані десь приблизно з одного папірця. Е, на вашу думку, багато ще у Путіна таких карт залишилось?
Ну, ви знаєте, всі вони дуже надзвичайно биті. Хочу нагадати, пригадуєте, коли відбувалася Ну, саміт з питань України. Заява Кі... А, ні, це, це була Мюнхенська безпекова конференція, коли Кісінджер заявив, ну, ветеран зовнішньої політики і чомусь вважався, так би мовити, клієнтом Кремля довший час, коли він заявив про те, що може в Україні варто поступитися чимось, як швидко Кісінджер зорієнтувався, змінив позицію. Трамп, Трамп боїться, ну чому він робить ці заяви? Тому що, по суті, в нього немає інших козирів, аби зачіпатися за перспективу номінації від республіканців. В республіканцях відбувається зміна поколінь. Я думаю, що якраз оце, ну, молоді республіканці зараз дуже активно відпрацюють на проміжних виборах. І це, по суті, в Трампа, ну, останній ривок залишити на якийсь період в політиці, тому що, швидше за все, що номінацію на президентські вибори він програє від республіканців. Там є дуже перспективний губернатор Флориди, і я думаю, що швидше за все він буде висунутий від республіканців, тим більше, що ми бачимо, ну, от наша землячка, як активно в республіканцях тепер діє, і Вікторія Спарц, от вона, вона навіть вважалась така питомо трампістка, але я думаю, швидше за все, що її маневр не пов'язаний з перспективою Трампа, а з її особистою перспективою, з перспективою її покоління в республіканській партії.
Ну, водночас і керівництво демократичної партії вже в літах. І що ви очікуєте від нових політиків демократів?
Ну, в демократів, до речі, дуже хороший резерв. В демократів завжди другий ешелон був яскравим дуже. Тому просто мені здається, що оцей, ну, такий поважний вік лідерів демократів, він пов'язаний, власне, із активністю певного прошарку населення в Сполучених Штатах. Молодь там переважно ліва, вона дійсно підтримує демократів. Республіканської молоді не так багато. Але оскільки такий республіканський виборець переважно в літах, і він свого часу голосував за Трампа, то і демократичний виборець хитнувся ну, в бік досвідченого політика, можна сказати. Тобто, ну, Сполучені Штати величезна країна, і вона, це було, ну, певне відпруження після молодого Обами. Тобто кидок в бік такого дорослого лідера був пов'язаний, власне, із ну, прорахунками Обами. Тому, ну, і не, не лише Обами, там Родина Клінтонів теж своє, своє, так би мовити, зробила для того, щоб Трамп був обраний. Тому як, якраз мені здається, що зараз оці поважні літні лідери демократів, ну, взагалі цей візит Пелосі в, на Тайвань – це просто якась унікальна спецоперація, яка висадила авторитарних лідерів світу просто в осад. Я думаю, що після такої психологічної поразки перспектива Сі буде досить е, сумнівна з його третім терміном. Ну і швидше за все, що Китай, напевне, з, пере, з непереобранням Сі, Китай е, кинеться в порятунок внутрі, ну, власної економіки, оскільки такого, такого рівня закредитування немає жодного, жодна економіка світу. Тільки за е, такими легальними джерелами е, називається борг е, Китаю більше п'ятдесяти трильйонів. А згадаймо ще рік-два тому, скільки навіть українських політиків козиряли, що яка успіш... який успішний Китай. Та успішний, наберіть кредитів, та, та тоді, ну, будете дотягувати ситуацію до моменту, коли ваша економіка не дозволить ці кредити обслуговувати. От китайська економіка зайшла зараз в той глухий кут, коли вона не може обслуговувати власні кредити. А хто ж їм подарує ці кредити? Через що і така, ну, така зарядженість на якісь військові авантюри. Я думаю, що швидше за все, що китайський бізнес знайде спосіб, як остудити цей, ну, військовий волюнтаризм, оскільки він коштуватиме взагалі існування Китаю в нинішньому вигляді, ну, китайській компартії.
Дякуємо, пане Володимире, додали ви нам оптимізму, нашим глядачам і радіослухачам.
Добре.
Нагадаю, з нами був...
Так. Вірмо в Україну і в її Збройні сили. Ми переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!